Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати.
Світить сонечко на небі, промінці кидає. Воно тепле, світле, ясне, всі його чекають. Малятка, погляньте, як від цього тепла розпустились квіти на кущику. Якого вони кольору? Правильно, вони білі. Пташечка летить до кущика. Якого кольору пір'ячко в неї? Так, воно біле. А на цьому кущику якого кольору квіти? Правильно, малята, вони жовті. Цей кущик схожий на сонечко. Дітки, а давайте ми з вами покличемо до жовтого кущика жовтеньку пташку. Скажемо разом: пташко, пташко, прилітай. Почула нас пташечка, прилетіла. Жовта пташка стрибає біля жовтого кущика. Дітки, а як ви гадаєте, якого кольору пташка любить ховатися в цьому кущику? Правильно, фіолетова пташка. А ось і вона, маленька, пухнаста пташечка. Сонячні промінчики всюди заглядають, всі дерева навкруги теплом зігрівають. Дітки, як називається це дерево? Так, берізка. А це колюча ялинка. Правильно. А яке дерево більше? Так, ялинка. А берізка менша за ялинку. На ялинці любить відпочивати велика чорна пташка. Як вона називається? Правильно, ворона. Під менше дерево, берізку, любить прилітати маленька жовтенька пташка. Здогадались, хто це? Правильно, це синичка. Маленька синичка під меншою берізкою, а велика ворона на великій ялинці. Всі радіють сонечку.
Малята, я дуже була рада зустрічі з вами. До побачення!